У неділю двадцять п'ятого жовтня коростенці зможуть використати своє право виборця, прийти на дільницю та віддати голос за того чи іншого кандидата. В цьому році ми обираємо міського голову, депутатів до місцевих та обласних рад.
Вже з чотирнадцятого жовтня кожен виборець мав отримати запрошення на вибори. В запрошенні чітко вказано номер виборчої дільниці та місце знаходження даної виборчої дільниці. Звертаю вашу увагу на те, що якщо ви не отримали запрошення на вибори, це не означає, що вас немає в списках виборців або ви не маєте права голосу. Вже на сьогодні кожна виборча дільниця отримала уточнені списки виборців, які будуть використовуватись для голосування. Що стосується активності мешканців нашого міста в плані перевірки своїх персональних даних, які містяться в державному реєстрі, то така активність є дуже низькою. Безпосередньо до нашого відділу звернулося тридцять осіб, такі заяви розглянуті та по ним прийнято рішення. Шляхом надіслання електронних запитів звернулося шістдесят чотири виборці.
В день виборів по місту працюватиме тридцять чотири виборчі дільниці, з них дві спецдільниці, які будуть розташовані в міській та відділковій лікарнях. Як повідомляє відділ ведення Державного реєстру виборців, всього участь у виборах візьмуть сорок дев'ять тисяч двісті шість осіб. двадцять п'ятого жовтня дільниці свою роботу розпочнуть з восьмої ранку і працюватимуть до двадцятої нуль нуль.